Вітаю, друже! Мене звати Богдан, і я вчу людей кататися на оцих штуках з колесами. І сьогодні в цьому відео я хочу показати тобі, як же ж бути. Є ти, або в тебе, наприклад, є дитинка чи тваринка, і ти хочеш почати кататися на роликах, чи хочеш допомогти тваринці і дитинці. Сьогодні розбираємо: є ролики, є захист і є жгуче бажання почати кататися на роликах. Готовий? Полетіли. Але перед тим, як ми почнемо кататися, вчитись на роликах, вчитися кататися, обов'язково опустися у коментарі і напиши, ти вже робив спроби, як в тебе попа, падав на неї, не падав, жива, не жива. Просто цікаво. Починаємо. Перше правило, те, з чого треба почати, це безпека. Тобто завжди починаємо з безпеки. І в нашому випадку це захист. Якщо у вас захисту нема, будь ласка, знайдіть отаку штуку. Можете взяти кобуру від кавуна, просто кавун розріжте, теж буде шолом. Рук і ніг у вас по парі, а голова одна. Тому, будь ласка, починаємо з захисту і одразу вдягаємо його на себе. Дуже багато різних типів, видів. Наприклад, ось такий захист відрізняється від ось такого. І такий треба продягати першим. Якщо вам цікаво, які ж є типи захистів, як їх вдягати, будь ласка, також напишіть у коментарях, ми розберемо. Прямо зараз ми починаємо з захисту, вдягаємо його на себе. Насправді, по секрету, відео про те, як вдягати захист, який він є, воно вже готове. Навіть більше того, воно вже лежить на каналі. Просто, ну як, байт на коментарі, що таке? Все ж, ну як, всі люди, всі все розуміють. Поїхали далі. Як ви бачите, перше правило у нас витримано. І далі треба було взувати ролики, але так вийшло, що я Богдан Ролики, я в них постійно. Їм, сплю, катаюсь, роблю все. Тому що? Тому час починати. Перше правило готове. Вдягти захист, безпека. Друге правило – ми нікуди не поспішаємо. Що вам треба зробити першим ділом, от як ви вже взулись в ролики? Просто сядьте на підлогу. Не намагайтесь встати. Скоріш за все, навіть якщо вийде, буде дуже стрьомно, нестійко, не треба. Просто сідайте на підлогу. Спираємось в лаву, чи, можливо, ви це робили в іншому місці. Спираємось в те місце, де ви сиділи, і ставимо колінці на підлогу. Все, що вам треба зараз зробити, це звикнути до свого тіла в обладунках і в роликах. В принципі, після цього вже можна пробувати вставати. Але перед тим, як це зробити, я дуже раджу змінити локацію на більш стійку. У мене тут звичайний бетон, трошки пофарбований. Я зараз переміщусь до прорезиненого покриття, щоб там мені було більш безпечно. Якщо у вас такого нема, просто візьміть траву. Повзіть в траву, реально. Що ви думаєте, я жартую? Ні. Що я, не чемпіон по роликам? Не можу собі дозволити проповзти на захисті? Я розумію, що воно вже виглядає дуже дивно, але щоб ви не соромились, подумайте про те, що зараз дворазовий чемпіон України на роликах повзе На роликах. І нічого взагалі не смущає. Костянтин, друже, скажи, ти бачиш в цьому якусь проблему?
Не.
Я теж не бачу жодної проблеми. Так, добре, приповз. Коли ви дісталися до стійкої поверхні, можна починати. Пам'ятаєте друге правило? Все робимо поволі помалу. Тепер можна спробувати встати. Як вставати? Ставимо одну ніжку. Не тримайте руки на підлозі. Спина – то є ваш штаб, центр. Якщо у вас штаб плаває окремо від ноги, ви не встанете. Тримайтесь руками за ногу, так? Вирівняйте спину і зробіть звичайний випад. Бам! Ноги підставляйте одразу поруч, не широку стійку. Якщо робите широку, навіть на такій поверхні можна роз'їхати шпагат. Підставляємо ноги, бам, і ставимо ручки на колінця. Колінця трошки зігнуті. Просто стоїмо. Добре, третє правило. Коли ми вже от трошки стоїмо, треба опанувати правильну стійку. Дивіться, якщо звернути увагу, руки в мене стоять на колінах, коліна зігнуті, попа назад, ніс вперед. Якщо подивитись збоку, то моє тіло похоже на позу четвірки. Цифра 4, подивіться. Бам, верхівка, попа і низ. Якщо ваші плечі стоять за п'ятами, п'ята будуть вивалюватися. Якщо у вас ніс дуже далеко за носками, ви будете завалюватись вперед. Ніс трохи над носками, попа за п'ятами. Руки ставимо на коліна, щоб вони вам не заважали. Отака історія, дивіться, Патрік, як із Спанч Боба, не підходить. Просто постійте. В цій позі ми називаємо її колобок, бо дітям так легше запам'ятати. Уявіть, що ви колобок. Так? Ви ставите ручки на колінці, і в цій позі ви нахиляєтесь на одну ніжку, на другу, трошки вперед, зовсім трошки вирівнюєте спину, руки на ногах. Пробуйте нащупати рівновагу. Знайдіть центр. Це що таке центр? Це коли ви можете, умовно не навантажуючись, умовно легко тримати рівновагу. Добре, поїхали до наступного кроку. Так, ну що, колобка опанували. Опа. Тепер вже час їхати. Головне правило. Спочатку ходимо, потім їдемо. Все як в реальному житті. Спочатку ми повзаємо, потім трохи стоїмо, потім поволі ходимо, а потім вже і побіжимо і поїдемо. Дивіться, треба зробити ялинку. П'ята поруч, носочки в бік. З цієї пози робимо малесенький крок. Ноги не будуть сильно роз'їжджатися. Навіть якщо будуть роз'їжджатися, то не сильно, бо поверхня у вас м'яка трава. Якщо у вас, до речі, нема трави чи гумової поверхні, можете просто постелити рушника або килим, теж норм. П'ята поруч, носочки в боки, просто ходимо. Зверніть увагу на плечі. Плечі направлені вперед, і з кожної ноги я поволі помалу перевалюсь, щоб ролик їхав. Якщо плечі стоять прямо, я буду так ходити, як пінгвін. Якщо ви будете перевалюватись з ноги на ногу, вам буде набагато легше відчути, як переноситься інерція. Спина може заклякати, ноги можуть боліти. Просто зупиніться і зробіть головне – впадіть на підлогу. Як падати? Ну, ми вже пам'ятаємо, вже трошки повзали. Руки, плечі вивалюємо перед собою, з цієї пози сідаємо на одне коліно. Чому на одне? Якщо сядете на два, дуже легко піти на пузо. На одне коліно буде набагато більш стійко. Впали, відпочили.
Так, ну що, може вже час нормально кататися чи що? Ну добре, останнє, що треба зробити перед тим, як кататися, просто трохи попадайте. От ви пройшли, набрали невелику швидкість, сіли. Бам. Можна з рукою, можна без рук, на одне коліно, на друге. Звикніть до того, що ви падаєте. Падати — це не просто нормально, падати — це must have, падати — це круто, це кльово, це як слоган якогось депутата нового. Коротше, вам дуже потрібно, конче прям потрібно попадати, щоб коли ви вийшли на жорстку поверхню, коли ви впадете, щоб вам було трошки легше. Ну що, поїхали кататися. Виповзаємо. Якщо у вас трава чи велика бордюрка, станьте боком, боком, раз, два. Уся різниця на м'якому колеса грузнуть і не крутяться. Тут жорстка поверхня, вона може нормально крутитися і їхати. Робите те саме. Оберете собі точку, ну, наприклад, опа, а ну-ка. Ой! Вам треба обрати точку, до якої ви бажаєте дихати. Наприклад, у мене це буде ось ця лавка. Я спочатку ставлю колобка, повертаю плечі, плечі то є руль, центр, штаб. Не можна, щоб плечі вивалювалися за ноги. Ноги збираю п'ятим разом у ялинку, п'ята поруч, і маленькими кроками йду вперед. Плечі рухаються за ногою. Поставив ліву ногу, плечі на ліву, праву на праву. Перевалююсь з ноги на ногу. Потім, коли набрав швидкість, поставив ноги паралельно і їду прямо. Ще трошки. Тільки коли під'їхав повністю аж в упор, поставив одну руку, бам, розвернув плечі. Фух, ти бачиш, скільки я проїхав вообще? Ні, ну ти бачив? Скільки тут? 5 метрів? Далі наступний крок. Вам просто треба все поволі збільшувати. Пам'ятаєте, перше? Ні. Друге правило, да? Не поспішаємо. Поступово, помало збільшуйте швидкість. Поступово, помало збільшуйте відстань. Ну давайте, зараз з цієї лави дойду до наступної. А ну поїхали. Я якраз розкажу. Поволі, помалу усе збільшуйте. Спина, мишці, м'язи, ноги має адаптуватися. Координація теж має адаптуватися і підлаштуватися під ролики. Наступним ділом треба вже робити повороти. Як робити повороти? От я хочу мого любого оператора повернути. Повертаю на нього плечі, переставляю ноги. А потім від нього, перестав, він мені подобається. Плечі в бік, бам. Їду в стовпа, плечі в бік, бам. Вам треба поступово відчути своє тіло на роликах і давати йому таке навантаження, з яким воно може впоратись. Як визначити, можете воно впоратись чи ні? От якщо ви думаєте про рух, наприклад, щас я зроблю 360, отак. І якщо ви так не можете, якщо, наприклад, ваш мозок вам каже паніка, ми зараз умрем, означає, робити не треба. Робіть тільки те, з чим погоджується ваш мозок. А якщо ваш мозок не погоджується навіть на легкі рухи, ви завжди можете звернутися до мене чи до тренерів моєї школи, Roller Team. Є тренування офлайн, є тренування онлайн, є навіть курс для початківців. Якщо немає можливості у вас, можливо, ви в іншій країні, чи може ви в океані зараз плаваєте на якомусь човнику, і вам потрібно позайматися на роликах, дуже хочеться, ролики є, ви є, можна придбати курс і теж освоїти базу катання. Якраз курс для початківців. Кому цікаво, будь ласка, напишіть мені або менеджеру, і ми з вами позаймаємось. Тож, будь ласка, бігом проганяємо правила. Безпека, втягнули захист.
Поволі помалу, спочатку повзаємо, далі стоїмо на роликах, далі поволі помалу на м'якій поверхні пересуваємось, далі обережно падаємо і далі вилазимо на жорстку поверхню. Збільшуйте, розвивайтесь, любіть маму, ролики, Україну. Ну і все. І будьте щасливі. Пока-пока!